Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про пенсії, виплати для внутрішньо переміщених осіб, субсидії, тарифи і загалом, що зміниться для пенсіонерів в нашій державі з першого жовтня. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для того, щоб бути на зв'язку і актуально отримувати інформацію. Натисніть кнопку під цим відео підписатися. І тоді ми разом з вами будемо витискати російські наративи з українського YouTube, а також завжди будемо на зв'язку. В жовтні двадцять четвертого року пенсійні виплати збільшаться у тих пенсіонерів, хто отримає право на вікову надбавку чи на грошову допомогу від В П П ООН. Також з першого жовтня мешканці домогосподарств будуть отримувати житлову субсидію на опалювальний період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, а деякі споживачі платитимуть за електроенергію за пільговими тарифами. Давайте розіб'ємо це на блоки і по кожному детально з кожною цифрою пройдемося по всіх категоріях. Цю інформацію передає сайт ен ве. От, і ми зараз з вами пройдемося по всіх деталях. В жовтні двадцять четвертого року, ми зараз говоримо надбавка до пенсії, виплати збільшаться у тих пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Головна умова – пенсія у людини не має бути вищою за десять тисяч триста сорок гривень. Нагадаємо, вікова надбавка виплачується в наступних випадках. Особам, яким виповнилось сімдесят до досягнення сімдесят п'ять, це триста гривень. Особи, яким виповнилось сімдесят, але ще немає вісімдесяти, з такою круглою датою їх ще ранувато буде вітати, платять чотириста п'ятдесят шість гривень. І особам, яким виповнилось вісімдесят років та більше, доплачують п'ятсот сімдесят гривень. Допомога пенсіонерам він від В П П ООН. В жовтні пенсії збільшаться у тих пенсіонерів, хто має право на відповідну ООНівську надбавочку. Ви знаєте, в попередніх відео я вам писав, що програму додаткової грошової допомоги від Всесвітньої продовольчої програми ООН для пенсіонерів виплачують для тих, хто проживає на територіях активних або можливих бойових дій. От, цю програму продовжили до грудня. От, ну і, власне, це буде сума, що дорівнює різниці між три тисячі двісті п'ятдесят гривень та сумою пенсії, яку пенсіонер, який відповідає всім вимогам, отримує зараз. Це є розмір виплати. Додаткова грошова допомога надається пенсіонерам, які пенсію отримують менше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят і проживають на територіях, якраз які близькі до бойових дій або такими бойовими діями являються. Ну і, власне, не отримували ті, хто не отримували пенсію першого бер-, після першого березня двадцять третього року, додаткових грошових виплат від міжнародних організацій та або допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Спеціально звертатись за призначенням додаткової виплати не потрібно. ООН спрямовує кошти пенсіонерам на підставі інформації, яка є вже в нашому пенсійному фонді, вона давно зібрана, і щоб зайвий раз просто не мучити людей, вирішили, що будуть робити внутрішній обмін інформацією. Виплата проводиться або на банківську картку, або через відділення Укрпошти для пенсіонерів, які отримують власне свої пенсії через державне підприємство «Українська пошта». А власна ідентифікація пенсіонерів у жовтні буде відбуватись наступним чином. Пенсіонери, які отримують статус В П О, отримали його до двадцять четвертого лютого двадцять другого та не пройшли фізичну ідентифікацію до тридцять першого березня, для продовження виплат можуть пройти перевірку у жовтні в будь-який зручний момент. Надзвичайно важливо знати наступну історію. Пенсіонери, які не пройшли перевірку, будуть накопичуватися їхні гроші на розрахункових рахунках до моменту проходження ними ідентифікації. Тобто, якщо вони зробили це зараз, зробите за певний період, то за всі місяці, які ви пропустили, гроші не згорають, не зникають, ви просто їх отримаєте всі разом пізніше. Крім цього, пенсіонери, які перебувають за кордоном, можуть у жовтні пройти процедуру фізичної ідентифікації та підтвердити своє право на пенсію. Виплата пенсії таким пенсіонерам здійснюватиметься на поточні рахунки банків, розташованих на території України за умови проходження ними до тридцять першого грудня кожного року фізичної ідентифікації. Власне, хто буде отримувати гроші внутрішньо переміщених осіб з першого жовтня? Серпня двадцять четвертого року термін виплат допомоги на проживання для значної частини В П О вразливих категорій закінчився. Для продовження підтримки В П О, які перебувають у найбільш складних життєвих обставинах, уряд продовжив ці виплати ще на пів року, і до лютого двадцять п'ятого року ми зможемо як держава гарантувати такі виплати, а люди, відповідно, зможуть їх отримувати. В жовтні виплати автоматично, без додаткового звернення, отримають найбільш вразливі категорії переселенців, які не мають змогу працювати. Пенсіонери, у яких розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Люди з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю до вісімнадцяти років або тяжко хворі діти. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування віком до двадцяти трьох років, а також батьки-вихователі і прийомні батьки. Ну, прийомні батьки і вихователі без... і батьки-вихователі – це не ті, де намагаються втікти від Т Ц К і оформляють відповідні документи, а ті, хто реально був такими, є реальна фіксація та підтвердження.
Допомога для громадян, які проживають в Україні і мають статус внутрішньо переміщених осіб, становить для осіб з інвалідністю три тисячі гривень, для інших осіб дві тисячі гривень відповідно. Отримувати гроші можна п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа кожного місяця. Ну, ви цю інформацію прекрасно знаєте. Власне, кому треба писати заяви на виплату? Це теж важлива інформація, адже категорії В П О теж можуть отримати допомогу від держави. Це стосується родин з дітьми до чотирнадцяти років, які проживають в зоні активних чи можливих бойових дій, або в умовно безпечних регіонах, але діти там не мають змогу вчитися офлайн. Родини, де один з членів сім'ї доглядає за особою з інвалідністю першої групи або з дитиною з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Малолітніх дітей до чотирнадцяти років, які прибули без супроводу батьків за заявою особи, яка перебуває у родинних відносинах. Вагітні жінки, починаючи з тридцятого тижня вагітності. У вересні скінчився шестимісячний період допомоги, тому переселенці могли втратити виплати. Такі категорії В П О повинні у жовтні подати спеціальну заяву на призначення або продовження виплат. Також за допомогою заяви можна бути продовжена е, виплата тим переселенцям, які досягли шістдесятирічного віку та не мають права на пенсійну виплату, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача в такій сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривень. Якщо людині з технічних причин не було продовжено виплату допомоги автоматично, але вона має на неї право, необхідно звернутися до органу соціального захисту населення або до найближчого до вас ЦНАПу. Грошова допомога в жовтні двадцять четвертого року буде надаватися по яких категоріях, бо в нас триває спільний проект Мінінтеграції та ЮНІСЕФ щодо грошової підтримки сімей з дітьми, які проживають на територіях, поряд з якими прифронтові території, поряд з лінією зіткнення, де триває війна. Виплати у розмірі двадцять одна тисяча вісімсот мають отримати до ста тисяч осіб у громадах шести прифронтових областей, яких планується охопити допомогою в межах підготовки до зими четвертого-п'ятого років, тобто цієї зими. Також прифронтові громади отримують грошову допомогу від Міжнародного комітету Червоного Хреста для проходження зими. Зокрема, надають допомогу найбільш вразливим верствам населення у віддалених сільських і напівсільських районах уздовж лінії зіткнення або на прикордонних територіях. Це теж важливо пам'ятати. Ну і теж суперважлива тема, тому що ви знаєте, наскільки важлива субсидія, хто може її отримати на опалювальний період Давайте теж проаналізуємо. Субсидії надаються особам зі складу домогосподарств, якщо вони сплачують за комунальні послуги більше, ніж визначений для них обов'язковий платіж. Житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг та витрати на управління багатоквартирними будинками призначаються з моменту звернення за її призначенням до закінчення опалювального сезону з першого по тридцять, з першого жовтня по тридцяте квітня. В опалювальний період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років розрахунок субсидії буде проведено автоматично для всіх, кому було призначено субсидію на неопалювальний період двадцять четвертого року або чия субсидія склала нуль гривень. Таким чином, громадяни, які отримують субсидію або кому було призначено нульову субсидію в літній період, не потрібно звертатись додатковою за виплатою. Ну і ще інформація, кому потрібно звернутися за призначенням субсидій. Якщо документи на призначення субсидій подаються вперше, якщо у призначенні житлові субсидії на неопалювальний період було відмовлено, борг, відсутні доходи, інші речі, якщо влітку була подана заява на припинення субсидії та громадяни користувалися пільгою на оплату Ж К Г, а на опалювальний період бажають отримати житлову субсидію, якщо відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб, зміни соціального стану або будь-що інше. У разі звернення громадян за її призначенням у період з тридцятого листопада двадцять четвертого житлову субсидію буде призначено з жовтня двадцять четвертого року. Звертаємо увагу, говорять на сайті ен ве, що при розрахунку житлової субсидії з початку опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого років враховуються доходи домогосподарства за перший та другий квартали двадцять четвертого року. Доходи у вигляді пенсій враховуються у розмірі нарахованої пенсії за серпень поточного року. Ну і, власне, хто платитиме за електроенергію за пільговим тарифом з першого жовтня? Ви знаєте, що з першого червня двадцять четвертого року тариф на електроенергію для населення підвищився з два шістдесят чотири до чотири тридцять дві гривні. Новий тариф діятиме до кінця двадцять п'ятого року. Тобто в жовтні ми платитимемо за світло чотири гривні тридцять дві копійки. Водночас з першого жовтня по квітень двадцять п'ятого протягом самого опалювального сезону українці, які використовують електроопалювальні установки, платитимуть за пільговим тарифом по електроенергії, це два шістдесят чотири при споживанні до двохсот кіловат годин електроенергії в місяць. Буде діяти і нічний тариф, це дві гривні шістнадцять копійок на електроенергію при встановленому відповідному двозонному лічильнику до жовтня. Це дві гривні шістнадцять. Ну і, власне, встановивши двозонний лічильник, який враховує споживання у денний та нічний час доби, можна суттєво зекономити на електроенергії. Споживачів, яких встановлений такий лічильник, платитимуть за електроенергію у проміжку між двадцять три та нуль нуль та сім нуль нуль лише половину від стандартного тарифу. Ну і, власне, якими будуть тарифи на газ та воду? Давайте теж проставимо тут зрозумілі речі, тому що в жовтні ціна на газ для побутових споживачів, які використовують послуги Нафтогазу, залишиться на рівні сім дев'яносто шість за куб. Ціна на газ у решти постачальників буде від сім і сім за куб до дев'ять дев'яносто. Ну і ще важлива історія, міжнародна історія, от, на яку треба розуміти е, і мати знання, чи врахують до доходу сім'ї одноразову допомогу двадцять одну тисячу гривень від ООН. Що важливо, що особи, які фактично проживають в Сумській, Харківській, Херсонській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Чернігівській у десятикілометровій зоні від державного кордону з Р Ф або на лінії зіткнення, або на територіях активних можливих бойових дій у житлових будинках і приміщеннях, що опалюються твердим і пічним побутовим паливом, буде виплачуватися одноразова грошова допомога на опалення в сумі двадцять одна тисяча на домогосподарство. Це двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Отримана грошова допомога, найважливіше, не враховується до середньомісячного сукупного доходу домогосподарства. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, дві речі. Чи була подана вам інформація, котру ми взяли на сайті ен ве, чи була вона для вас корисною? Це перше. Друге, напишіть ті виплати, які ви отримаєте, чи є достатніми. Ось таких два питання я дуже попрошу, щоб ви написали в коментарях. Друге, що я вас попрошу, це підписатись на цей YouTube канал, для того, щоб українського контенту в мережі було більше, для того, щоб ми витиснули російські наративи та російських агентів з українського YouTube, треба, щоб ви підписалися. Під цим відео чорна кнопка «Підписатись», натискаєте, і ми на зв'язку. Якщо ви не зареєстровані, витратьте кілька десятків секунд, щоб зареєструвати пошту, ввести її і знову ж таки підписатися. Це не складно, швидко, але тоді ми з вами будемо на зв'язку, а російські агенти будуть витиснуті з українського YouTube. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!